Така лаванда в яку ціну буде? По сто п'ятдесят гривень. А кали? По двісті п'ятдесят. А ось така магнолія дві тисячі, тисяча вісімсот готові віддати. І гортензії є по триста п'ятдесят. Хамелеон і допіороза. Ось такі. Ось такі є по тридцять гривень. Ось такі по п'ятдесят гривень. Ось такі по сто гривень. Так, є ще ось такі. А ось такі в яку ціну?
Всі по п'ятдесят.
По п'ятдесят. Ось такі всі по п'ятдесят гривень квіти.
Є більші і менші. Ще є по сто тридцять.
Більші і менші. Ось такі є по сто тридцять гривень. От різні кольори. Так, дивимося, ще тут є підвіски по сто двадцять гривень. Ось такі різні. А ось така підвіска в яку ціну? По сто двадцять. Так, ось такі є по сімдесят гривень, по сто тридцять гривень. Ось такі по сорок гривень, по п'ятдесят гривень. Ось такі більші трошечки квіти по сто п'ятдесят, сто тридцять. Ось такі по дев'яносто. Є ось таке лимонне дерево по п'ятсот гривень. Ось така квітка по сто п'ятдесят. Підвіска по сто гривень. Ось такі є по сто двадцять, по двісті п'ятдесят, по триста. Ось такі по триста різні кольори є, бачите? По двісті. Ось така як травичка по сто сімдесят гривень. Ось такі гортензії по чотириста гривень. І є по сімсот п'ятдесят, по шістсот п'ятдесят. Є різні. По шістсот п'ятдесят ось така, а ось такі по сімсот п'ятдесят всі. Дуже красиві. Різні кольори є, які хочете. Голубенькі, рожеві, білі, всякі. А ось такі підвіски, як папороть.
Папороть п'ятсот і триста п'ятдесят.
п'ятсот і ось така менша триста п'ятдесят гривень. Ось така також п'ятсот, так? Та, гарна така пушиста. Ось така сульфінія і вербена, <clears throat> вся по сто гривень. А ось така підвісочка по сто, ось така сто, а ось така сто п'ятдесят бегонія є.
сто, сто, великі розколи, сто п'ятдесят бегоній.
А ось така сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Є пеларгонії по сто п'ятдесят. Ось такі. Ось така сульфінія сто гривень. Тут, бачите, дуже багато є різних квітів. Так, ще дивимось, по вісімдесят ось така є. По сто тридцять різні кольори є, які хочете. По вісімдесят гривень. Так, по шістдесят знайшла ще. А ще є по п'ятдесят. Ось такі різні. Бачите, різні кольори. І по сорок є.
А пеларгонія підвіска ось така, яку ціну? сто п'ятдесят. А по скільки буде вереск?
Гурт чи роздріб?
Роздріб.
Роздріб такий одноколірний сто шістдесят, такий сто сімдесят, а такий сто вісімдесят крайній.
Одноколірний сто шістдесят. Ось такий сто сімдесят. А ось такий крайній по сто вісімдесят. Це в рядах, де є квіти. Подивіться, який красивий. Всякі, які хочете кольори є. І різні, і одинакові. Так, тут також є по сто п'ятдесят і сто сімдесят роздріб. Подивіться, скільки його є. Дуже багато. Є ось такі вазоночки, не вазоночки, а квіти по вісімдесят гривень. І ось такі по сто двадцять в горщиках. Ось такі по сорок менші є.
Добрий день.
Ось такі троянди є по сто гривень. Ось такі в горщиках по сто гривень є. Ось такі також є на вибір всі троянди по сто гривень будуть. Ось така гортензія в яку ціну буде?
п'ятсот гривень і є по вісімсот і по триста п'ятдесят.
По п'ятсот. І по вісімсот, і по п'ятсот є, є різні.